Напівоголені жінки Божі. Жінка Божа не одягається зухвало, щоб привернути увагу чоловіків, тому що, чинячи так, вона ризикує потягнути цих чоловіків за собою у пекло. Слова Ісуса зрозумілі. Він сказав: а хто спокусить одного з малих цих, котрі вірують у мене в гріх, такому краще було б, коли б млинове жорно повісили йому на шию і втопили його в глибині морській. Не примушуй овець Христових грішити, якщо ти стверджуєш, що ти християнка, сестро. Ти не знаєш, як важко чоловікам виявляти самовладання, коли справа стосується хтивості. Я говорю тобі це з любов'ю, дорога сестро. Якщо ти заявляєш, що любиш Ісуса і слідуєш за Ним, остерігайся такої смертельної поведінки. Свят, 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 Агнець Божий. Страшно стоятиме перед справжнім Ісусом того останнього дня. Сказати «Бог знає моє серце» не змінить Божого суду того дня, тому що все, що знаходиться в серці, завжди проявляється на поверхні. Ми не можемо обдурити Бога. Перевір свої глибокі наміри і остерігайся викликати гріх і бунт проти Бога, люба сестро. Нехай Господь Ісус зберігає своїх овець у безпеці. Продовжуйте у святості Господа, дорогі сестри.